Хочу записати по тому, що казав, заробітки, заробітки хлопців у бригади, як заробляють. Це ж вся тема, коли по- поюзати, хто ж скільки заробляє, всі полюбляють дуже. Сухі, сухі цифри. В нас бригада п'ять чоловік. Прораб, який організовує, да, цю бригаду і тримає, і чотири чоловіка, які розноробочі. Е, Середній чек, е, середнє замовлення сто квадратних метрів. Середній чек сімдесят п'ять тисяч гривень за шість днів е, за тиждень. Це з урахуванням укладання з підготовкою, тобто триста п'ятдесят гривень укладка, сто п'ятдесят підготовка, плюс бордюри, там і воно набігає сімдесят п'ять тисяч гривень. Е, Що ми з цього маємо? Які затратна частина? Чотири е, разноробочі хлопці, да, які, ну, чотири чоловіка, які в бригаді працюють, дві тисячі гривень в сутки. Е, на п'ять-шість днів це десять-дванадцять тисяч. Все, зразу сорок тисяч ми зняли оттуда. Помимо цього топливо, помимо цього тиждень жилья, там півтори тисячі гривень, да, ще десяточка. Ось в нас залишається для, ну, плюс топливо, там туди-сюди, у нас залишається на прораба тридцять тисяч гривень. Е, його. А, тільки за ці тридцять тисяч гривень він ще що робить? Е, він розходники, круги, ремонт болгарок, ремонт міксера, да, бетонозмішувача. Помимо цього, щоб почати заробляти такі гроші, тобі потрібно купити як мінімум дві болгарки, бетономішалку, дві тачки, кельми, молотки, які коштують, е, хороші молотки коштують там по дві з половиною, по три тисячі гривень штука. Ось. І, і це виходить, що, що прораб, який має чотири людини, які знає, має досвід, який це все організовує і, і має це все, заробляє в місяць сімдесят-вісімдесят тисяч гривень. А хлопці розноробочі заробляють, ну, по сорок тисяч гривень за місяць. Ну, тридцять п'ять-сорок тисяч гривень, при тому, що якщо в нього все, все, все заповнено по часу. Но при цьому ребята не мають можливості сходити на дискотеку, пощупати дівчинку якусь, да, покататися на мотоциклі, тому що вони шість днів на роботі. Вони додому приїжджають тільки на одну чи дві ночі, щоб переночувати. Вони за тиждень перетягують декілька десятків тонн матеріалу. Вони працюють на колінах і вони працюють в сорокаградусну жару, чи от така от, як коли погода, чи холодно. Тобто, рахуйте самі. Для того, щоб людина заробила дві тисячі доларів для себе, молода людина, яка хоче машину, квартиру, сім'ю, він потрібен працювати отак. І скажіть мені тепер, після цього, це дуже прям дорогі ціни. Прям дуже. Ви ж любите все так пообсусолювати. Вперед, в коменти.